Росія насправді починала війну, щоб не було НАТО поряд, а вона отримала ракети «Томагавк» в Європі, отримала збільшений кордон з країнами НАТО. Тому, в принципі, тут знов таки, тут головне, наш, головне наше завдання не спуститися до рівня Російської Федерації і дипломатично, і якісно, демократично, точніше, перемогти Російську Федерацію.
Ну, це правда.
Тому що так, в принципі, тут слід зауважити, що в Україні є всі шанси задати tone of voice в Європі, тому що ми єдина країна, яка переможе такого ворога, як Російська Федерація.
Це правда.
Ми єдина країна, яка дає відсіч вже два з половиною роки потужним Збройним силам Російської Федерації.
Яка називала себе другою армією у світі. Ви праві абсолютно. Дивіться, отут треба роз'яснень, наскільки вони в нас вийдуть з вами. Ну, я оприлюдню інформацію, ви прокоментуєте. Тут теж делікатний момент, чому ви зараз ви зрозумієте. І глядачі так само. Після тривалого очікування Україна отримала першу поставку винищувачів еф шістнадцять. Тобто ви вже говорите еф шістнадцять. А тут я дивлюсь інформацію, лише перша поставка. Про це повідомляє видання Bloomberg. Ну, Bloomberg теж ніби брехати не буде. За даними видання, кінцевий термін для передачі військових літаків американського виробництва був кінець липня. І цей строк був дотриманий. Однак, як зазначається в Міністерстві оборони, цю інформацію коментувати відмовилися. Ну, скажіть, може і не варто щось говорити, може і не завжди варто. Як ви вважаєте, пане Анатолій? Тобто так, так хочеться, знаєте, новини, новини.
Я постійно казав,
Ми отримали, ми стільки, стільки там поставили. Ні, одні вже були колись там, фотографували, де ставили, і ми знаємо, до чого воно призвело. Може і хочеться, а може і не варто так детально про це все говорити. Ваша порада фахова, прошу, будь ласка, нам, журналістам.
я думаю, що е, про це треба говорити стримано. Я розумію, що є бажання е, створювати певні е, клікабельні заголовки, які би збирали би велику кількість переглядів, але тут слід зауважити, що ми зараз кажемо про е, безпекову зону, е, яка захистить нас з вами, і потім, щоб було кому писати новини, розумієте?
Ну, так, так.
Тому насправді тут треба казати про те, що безумовно в будь-якому випадку ми отримаємо ці літаки, вони безумовно будуть захищати повітряний простір України. Безумовно, у нас є достатня кількість пілотів, інженерів, які зможуть забезпечити роботу цих літаків, і так само у нас є достатня кількість аеродромів, які можуть прийняти ці літаки. Але про цю інформацію треба тримати її в тиші, тому що все ж таки це безпека наша з вами.
Ну, тому, да. Ну, це правильно, да? Міністерство оборони інформацію коментувати відмовилося. Вони ж не спростували і не підтвердили, вони просто не прокоментували.
Ну, я як офіцер повітряних сил, колишній офіцер повітряних сил, хочу сказати, що треба тримати субординацію і, наприклад, цю інформацію насправді повинна оприлюднити або Міністерство оборони, ну, президент України, або Міністерство оборони, ну, як, в принципі, було перше застосування атакамсів.
Скажіть, будь ласка, на що Україна зараз робить головний акцент? Ми з вами минулої передачі, пам'ятаєте, про дрони говорили. Війною дронів називають нинішню війну. Ну, знову ж таки, пане Анатолій, я ж нічого не стверджую, і, бо я не настільки обізнаний в цій проблематиці, але ну, до столиці долітає, їх то збивають, але долітає. Якось сумнувато трохи.
А, насправді, в будь-якому випадку треба зрозуміти, що долітатиме, поки є існує Російська Федерація, тому що вона буде знаходити будь-які рішення для того, щоб обходити протиповітряну оборону. Знов таки, зрозуміло, якщо б ми поставили двадцять п'ять або сто двадцять п'ять патріотів, нічого б не долітало. Але це теж не є рішенням, тому що є правильно розбудовані засоби протиповітряної оборони, які а, домінують або переважно створюють єдину ешелоновану систему протиповітряної оборони.
Угу.
Треба розуміти, що цю систему протиповітряної оборони треба забезпечувати і ракети, і особовим складом.